Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати звичайну гречану кашу. Гречка – надзвичайно корисний продукт, і про це ще раз варто нагадати. Крім заліза, в гречці багато калію, кальцію і фосфору. Вони відповідають за кісткову систему організму. А ще є йод та цинк, які відповідають за розвиток і обмін речовин. Фтор – за зуби, а вітаміни групи Б нас омолоджують, борючись за здоров'я шкіри і так далі. А ще гречка покращує імунітет. Тож давайте зараз і приготуємо дуже корисну гречану кашу. Що для цього необхідно? 2 склянки добре промитої гречки, морква, цибуля, печериці, вершкове масло, рослинна олія для смаження. Рецепт знаходиться під відео. Тож готуємо. Спочатку нам треба підготувати овочі та гриби і посмажити їх. Отже, нарізаємо. Цибулю нарізаємо кубиками. В одній формі нарізаємо грибочки. Нарізаємо моркву. На розігріту сковорідку з рослинною олією викладаємо гриби, а також цибулю. Смажимо приблизно 2 хвилини. Додаємо моркву, перемішуємо, а також солимо за смаком. Знову перемішуємо і доводимо до напівготовності. А зараз виливаємо сюди 4 склянки води. Я вже все відміряла. Трошки перемішали. Якщо є потреба, обов'язково треба досолити, щоб водичка була трошки підсолена. І можна це все виливати у ємність із гречкою. Гречану крупу із овочами та грибами доводимо до закипання, а потім зменшуємо вогонь і варимо на слабкому вогні приблизно 1 годину. За 5 хвилин до завершення готування додаємо масло. Отже, гречану кашу ми вже приготували. Вона дуже ніжна, розсипчаста. Кожна крупиночка добре відділяється одна від одної, а овочі з грибами додають страві особливого смаку. Тож готуйте смачні корисні страви разом зі щедрим столом. Будьте зі мною на зв'язку, підписуйтесь на мій канал і, звичайно ж, будьте здорові! До наступних зустрічей!